What we wanna do on and on again. Look, it's a new me, switched it up. Who's this? Did up new jeans, so fresh, so clean.
Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ідеї для особистого щоденника. Я ось буквально вчора чи позавчора придбала новий такий блокнот і вже з нього зробила особистий щоденник, тому що мій особистий щоденник, ну, якби я його вже весь списала. У мене тут оформлено буквально 4 сторінки. Зараз я вам покажу іще деякі ідеї зі свого старого щоденника. І ідея номер 1. Це перший такий розворотик. Тут About Me, тобто ім'я, там улюблений колір, а тут початок, кінець, і отакого я мішку намалювала і написала, що це особистий щоденник. Мені дуже подобається цей перший розворотик. Ідея номер 2. Це у нас трекер сну. Тобто ми тут пишемо циферки, пишемо трекер сну, і тобто відмічаємо, скільки годин ми з вами проспали. Далі у мене є ось така ще сторінка подарунки на новорічні свята. Ось тут можна приклеїти такі шарики. І тут отак от ми розгортаємо і можемо написати, це може бути день народження, може бути та будь-яке свято. Ідея номер 4. Це ось такий mood-трекер. Тобто ми тут відмічаємо свій настрій. Ідея номер 5. Можна зробити ось такий ось режим сну, подивитись в інтернеті. Є багато таких ідей, щоб висипатися. Я вважаю, що це дуже зручно, наприклад, для особистого щоденника. Ось так швиденько заглянула і знаєш, скільки тобі треба лягти, щоб встати, наприклад, в 6, 6:30, 7, 7:30 або 8. Ідея номер 6. Ідея номер 6 – My Dream Trips, тобто країни, які б я хотіла помандрувати, поїхати. Ось такі в мене країни. Мені дуже подобається оформлення цієї сторінки. Ви можете написати будь-які країни. Ідея номер 7. Це ось такий у нас трекер кроків. Також мені дуже подобається. Ось так тут така ніжка елегантна, і можна тут оформлювати і дивитись, показувати, скільки ви кроків проходили. Далі тут My Dreams, тобто мої мрії. Багато тут у мене мрій. Я не знаю, чи в мене тут вже якісь збулись, тому що чи ніякі не збулись. Ще одна з ідей — це таке банальне, але це такі малюнки. Наприклад, знаєте, як коли ви залишаєте якісь пусті сторінки, то можна їх заповнити всякими малюнками. У мене це оцей, я не знаю, як його звати, з Аладдіну, з мультика Аладдін, і ось такий китайський дракон. І ще в моєму щоденнику улюбленому стався великий фейл. Я на нього розлила стакан з водою, але слава Богу, що не на весь щоденник, а тут на пару сторінок, і тут я все так оформлювала, старалася красиво оформлювати, але все це у мене отак потекло, тому що я це все писала ручкою, фломастерами. Отак у мене вийшло все некрасиво. До речі, така корисна порада для того, щоб було потім якось цікаво читати. Для мене це дуже цікаво, коли написані дати, наприклад, зверху або збоку можна писати, там, наприклад, 18, 10, 25 чи 13, 9, 26. Отак дати. І обов'язково, обов'язково писати початок і кінець щоденника. Також це буде дуже цікаво подивитись. У мене, наприклад, десь у 8 Ну, коротше, у 21-му році чи 20-му був щоденник, і зараз його дуже цікаво переглядати, і там всі мене дати написані. Я там писала: "Привіт, як мені 8 років, мене там звати". І остання ідея — це зробити ось такий water tracker, щоб відмічати, скільки стаканів води ви випили. Це дуже корисно. Ну що, на цьому я буду закінчувати. До речі, хто знайшов всі стікери, той попаде в наступне відео. Всім дякую за перегляд, всім па-па!